Багато хто переживає через кліматичні зміни, ослаблення магнітного поля, розпалювання воєн, а дехто через технологічні зміни і розвиток на кшталт штучного інтелекту. Стільки небезпек навколо, але на реальну загрозу, яка може серйозно вплинути на людство вже зараз, мало хто звертає увагу. Більшість соціальних проблем, навіть війни, виникають саме через неї. Щоб ви зрозуміли, істинною причиною багатьох бід, які відбуваються сьогодні, є боротьба за найголовніший ресурс. Це не нафта, не екологічна енергія і навіть не гроші. Це люди. Найважливіший ресурс – це працюючі та активно залучені люди. Їх може стати менше. За два покоління проблема, про яку я зараз говорю, може зробити людей менш працездатними навіть в провідних країнах. Насправді це еволюційна пастка, яка може призвести до ослаблення когнітивних здібностей у багатьох людей. Реалізується вона через постійне використання гаджетів. Зараз поясню. Справа в тому, що наш мозок має властивість прагнути до отримання інформації. Без неї ми відчуваємо дискомфорт, що підтверджено експериментами з обмеження сенсорного сприйняття. Водночас мозок дуже схильний до економії енергії. Тому, долаючи власну лінь, людина прагне до розвитку. За отримання нової інформації відповідає механізм винагороди. Мозок заохочується дофаміном. Нова інформація надходить завдяки перемиканню уваги з однієї точки на іншу. Сучасні гаджети працюють саме так, щоб безперервно надавати вашому мозку нову інформацію і дофамін разом з нею. Ви регулярно тримаєте телефон у руках і перескакуєте від одного ресурсу до іншого. Потім робите перерву і знову. Таким чином, загальний час протягом дня вже вимірюється годинами. Ви можете відстежити його за екранним часом. Це явище експоненціально набирає обертів. Діти занурюються в смартфони, старі люди занурюються в смартфони, усі занурюються в смартфони. При цьому страждає такий когнітивний механізм, як здатність до переключення уваги.
Це цілий апарат, який потрібно тренувати протягом усього життя, але у нас відбувається його деградація. У ньому задіяні і м'язи очей, і інтеграція сенсорних потоків у мозку, і перемикання між модальностями. І все це працює завдяки залагодженому дофаміновому обміну. Мозок витрачає на це дуже багато енергії, і він це не завжди хоче робити. Ось у чому пастка. Мозок, безперервно прагнучи до отримання інформації, одночасно прагне економити енергію. Смартфон здатний забезпечити максимальні показники за обома напрямками. Він дає максимум інформації і дозволяє максимально зекономити енергію за рахунок відсутності перемикання уваги. Ваша увага завжди спрямована в одну точку перед очима. Так відбувається роками. Більше розвивається периферійний зір, периферійний фокус уваги. Таким чином ви отримуєте інформацію лише з однієї точки, а решта області залишається контекстом. Зверніть увагу на те, наскільки вам стало складніше переводити погляд з близької відстані вдалину і навпаки на різні відстані. Ви стаєте розсіяними, вам важко сконцентрувати свою енергію, з'являється затуманеність свідомості, падає ваша працездатність, творче бачення. Ви відчуваєте себе виснаженими. Найгірше те, що дисбаланс у дофамінергічній системі практично неможливо відновити, просто відмовившись, наприклад, від телефону. Так відбувається і з іншими нейромедіаторами. Наприклад, коли внаслідок тривалого стресу відбувається збій у серотоніновому обміні, у людини виникає клінічна депресія, яка лікується відновленням балансу серотоніну за допомогою антидепресантів. Щоб обійтися без них, мозку необхідно іноді нудьгувати. Він повинен занурюватися всередину, обробляти отриману інформацію, генерувати нові ідеї. На даний момент шанс врятуватися ще є. Потрібно суворо обмежити використання смартфона, частіше отримувати інформацію з зовнішнього світу. Звучить просто, але чи можливо це?